Постановою Кабміну від 16 травня номер 560 визначений перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки від призову, якщо вони зайняті доглядом за хворою дружиною, дитиною, батьками своїми чи дружиною, а також за наявності одного із батьків своїх чи дружини осіб з інвалідністю першої чи другої групи, чи членів сім'ї другого ступеня споріднення з інвалідністю. У цьому порядку зазначено, що військовозобов'язані, які здійснюють догляд та які не мають права на призначення компенсації по догляду, повинні звернутися до районного ТЦК за місцем свого перебування на військовому обліку із заявою та долучити письмову заяву особи, яка потребує догляду, із зазначенням інформації про підтвердження відсутності інших осіб, які є не військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати. Районний ТЦК здійснює перевірку перебування військовозобов'язаного на військовому обліку, його родинних зв'язків та особи, яка потребує догляду, наявність інших осіб, зареєстрованих за місцем проживання особи, яка потребує догляду. Матеріали про результати перевірки надсилаються керівнику виконавчого органу місцевого самоврядування за місцем проживання військовозобов'язаного, який здійснює догляд. Також порядок передбачає, що для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний, який здійснює догляд, повинен звернутися на ім'я керівника виконавчого органу місцевої ради за адресою місця проживання. Розгляд заяви здійснює відповідна комісія, утворена рішенням керівника виконавчого органу місцевої ради. За результатами роботи комісія з врахуванням наданих районним ТЦК матеріалів складає акт про встановлення факту здійснення догляду. Із зазначених положень виходить, що для виготовлення акту встановлення факту здійснення догляду треба одночасно звернутися і до районного ТЦК, і до виконавчого органу місцевої ради. Якщо ви потребуєте допомоги з питань оформлення документів для отримання відстрочки від мобілізації, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.